Привіт всім, кому цікаво. Продовжуємо ремонт. Машина простояла ніч під тиском. В нових місцях нічого ніде не потекло, не просочилося. Тільки в одному місці, де плита прикручується до блока. Отут. Значить, будемо розбирати. Оті всі трубки, інтеркулер, радіатор, вентилятор, привід вентилятора, водяний насос, захист радіатора. От, будемо все розбирати потрошки. Генератор. От ті всі штуки. Щоб був доступ, зняв, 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 зняв. Повітряний фільтр. І от маємо такий доступ. Шість. Шість точок кріплення. А відкручував годину. Буду щось переробляти. Так, трошки порозбирав, повідкручував і стикнувся з проблемою. Є водяний насос, його треба зняти. Перша проблема. Внутрішній шестигранник на двадцять два. Нема в мене такого, максимум дев'ятнадцять. Друга проблема. Відкрутив шків вентилятора і от шків привода генератора. А щоб зняти водяний насос, треба його випресувати з вала. Він такий цікавий, прорезинений, завулканізований. Тягнути можна тільки за, за шків. Але хтось вже тягнув і отут виламали кусочок. Зараз буду робити приспособлення і пробувати. Получиться, покажу, розкажу як. Значить, є шківок, його треба зняти, щоб зняти водяний насос. Отут, отут він буде мішати. Значить, шківок специфічний, завулканізований з амортизацією. На підшипнику прокручується відносно вала. Е, знімати зйомником не можна, вже хтось знімав до мене, повивалювали, повивалювали шківок. Витягати болтами не можна, можна порвати гуму отут. Значить, що я придумав?
Виточив отакі штучки. Тут є внутрішня різьба, є п'ятачок, є болт. Може комусь цікаво, М чотирнадцять крок півтора. Бажано, щоб головка болта була під шестигранник дев'ятнадцять, тому що тут є бурт. І щоб не вперти в бурт і його не обламати, краще, щоб було дев'ятнадцять, не двадцять два. Значить, з двох сторін. І менш більш, щоб було напроти. І крутимо. І дивимося. З тої сторони пішло тяжче. Крутимо противоположну сторону. Ну, далі показувати нема смислу. Йде досить легко. Добрався я до помпи. Не йде заглушка ніяк. Ніяким способом. Бив гайковертом на три чверті. тисяча вісімсот ньютонометрів. Починаю зривати внутрішні грані. Зараз буду пробувати таким методом. Одною рукою грію, другою рукою роблю напругу, натяжку і дивлюся. Гарячий ключ себе виправдав. Такий пальник для, для пайки бронзою. Тут розмір його точно не пам'ятаю. Ні, п'ять, п'ять А розмір. Тут не знаю, видно, не видно. Коротше, ним класно гріти такі всякі приблуди. Різаком. Різак за дуже багато дає тепла. Можна щось начудити. А ним по чуть-чуть якраз то, що треба. От підігрів. І, і все класно крутиться. Хто буде щось подібне робити, будьте обережні. Е, дуже не бийте, алюміній тут тонкий і любить дуже закисати. Алюміній з металом, зі сталлю закипає на раз-два. Так що будьте уважні, будьте обережні. Не знімете водяний насос, не знімете нічого. Водяний насос знятий. Яка система?
Значить, на демпфері внутрішній конус, на водяному насосі зовнішній конус. Як не тяжко догадатися, за стільки років воно одно в другому непогано залипло. Зняти була проблема, але знайшовся спосіб. Креативний. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Водяний насос під заміну. Корпуса згнили. Тут, тут. Думаю, ставити, напевно, я буду нову. Передня кришка знята. От такому вона стані. Сальник колінвала і, і є причина. Отут ржа вода, а тут, де шестерня, переходить вже масло. І отут, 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 не знаю, видно, не видно. Отут воно все і переходило. Переходило в тому місці, де от прокладка. От вона тут гнила. Її немає. Просто. І воно переходило сюди на шестерню. Шестерня, привід компресора і привід вентилятора. І отут вона виходила. Якість відео самі бачите, яка. Але кому буде щось цікавіше, детальніше, пишіть в коментарях.